Ну що, мої вітання, дорогі підписники, глядачі каналу Шкода, що не VAG Retail. Залітає на продаж легендарна Toyota Camry V сімдесят. Автомобіль, напомню, дев'ятнадцятого року, це чистий дев'ятнадцятий рік, з об'ємом двигуна два і п'ять. Автомобіль є з газом, газ встановлений на дев'яносто шість чи на сто тисячах кілометрів. Є сервісна книжка, е, повністю офіційний, е, сервісований автомобіль. Зауважень ніяких немає по цьому по даному автомобілю. Е, акумулятор також новий автомобіля, е, два комплекти резини, е, нові колодки. І, до речі, акумулятор на гарантії, і він три роки гарантії на даному акумулятору. І, в принципі, він мінявся на офіційному сервісі. Кого цікавить такий варіант, ціна буде, в принципі, двадцять три шістсот доларів за даний автомобіль. Ну, по комплектації, комплектація це елеганс, е, ну, от, складання зеркал, стеклоподйомники, шкіряне кермо, мультикермо, є Bluetooth, е, без CarPlay, звісно, от дивіться, сто дев'ятнадцять тисяч пробіга в автомобілі. Тут, до речі, шестиступенчастий айсіновський автомат і масло в автоматі також замінене в даному автомобілі. Бачите, от газова установка стоїть, от, е, кнопочка навіть така не, не дешева ставилася на даний автомобіль. Ну, такий, знаєте, просторий салончик, тобто, в принципі, не шкіряний, але кого цікавить такий варіант, для себе повністю, наповню, лю-, люди обслужили даний автомобіль, в принципі, ніяких питань по ньому немає. Тільки но, е, зроблено Т О на, на сервісі Toyota. Да, навіть вам покажу вам зараз бумаги по даному автомобілі. Так, дивіться, є от газова книжка. Е, так, е, газова книжка. Повністю також на, е, пройшло на, на тринадцяте нуль третього, бачите, все повністю, дивіться, також сервісна книжка по автомобілі. На Toyota Агат в Рівному обслуговувався автомобіль повністю, бачите, всі, всі записи. Кого цікавить такий варіант, телефонуйте. Ціна двадцять три шістсот доларів за даний екземпляр. Підігрів сидінь, в принципі, є. Ясно, трошки, можливо, ще так для себе трошки похімчистить салон, бо салон не хімчистили. І, в принципі, такий непоганий варіант, надійний, надійний, комфортний, з газом. Так, в принципі, десь газа вона буде їсти в районі десь тринадцяти газа в місті. Цікавий такий варіант. Телефонуйте. Всім всього самого найкращого, бажаю вдалих продаж, вдалих покупок. Тому бережемо себе і до зустрічі на каналі. Всім пока!